Ми спілкуємося з надзвичайним і повноважним послом Німеччини в Україні, пані Анкою Фельдгузен. І ми це робимо з досить незвичного місця, хоча, з іншого боку, для киян, мабуть, звичне, це укриття, тому що ми записуємо це інтерв'ю під час повітряної тривоги, чергової повітряної тривоги в Києві. Пані Анко, не можу вас не запитати, вчора, у понеділок, тобто, мабуть, був перший для вас ракетний обстріл, свідком якого ви стали, тому що це перший такий масований обстріл столиці з того часу, як посольство повернулося в Київ. Як ви пережили цей день?
Це дійсно був перший такий обстріл, який я чула, тому що 24-го ми були в Житомирі, я це просто не чула. Це було страшно, можна так сказати, дуже голосно. І я просто зрозуміла те, що українці вже живуть 230 днів, тому що факт, що в Києві було відносно спокійно останні місяці, не повинен нас відволікати від того, що ці військові дії йдуть на сході, на півдні, і українці там кожен день мають такі відчуття.
Ви писали у себе в соцмережах, що перебували в укритті разом із сотнею киян. Що вас вразило?
Вони були такі спокійні, діти сиділи і, ну, грали. Люди просто намагалися дізнатися більше через знайомих. Добре, що телефон функціонує у вас скрізь і завжди.
Скажіть, будь ласка, враховуючи ось цей вчорашній ракетний обстріл, чи можемо ми сподіватися на більшу підтримку з боку Німеччини в плані зброї? Вже оголосили про те, що нам нададуть нову систему протиповітряної оборони. Коли це може статися і чи можемо сподіватися на щось більше?
Ну, рішення постачати Україні протиповітряну зброю було прийнято вже давно. Просто це зараз виробляли, і перша система буде дуже скоро. Наш міністр, я думаю, що 10 днів тому сказала, що ці дні, більше я теж не знаю про це. Але я думаю, що це було добре рішення. Сподіваємося, що всі інші системи, які ми ще хочемо передати, теж прийдуть скоро, тому що це перше за все те, що Україна зараз потребує.
А як щодо танків?
Ця дискусія продовжується в Німеччині з нашими партнерами. Подивимось.
Поки що немає чітких термінів?
Ні, нема термінів. Ви знаєте, що сьогодні є відеоконференція Групи Семи з президентом Зеленським. Я впевнена, що це буде і там тема, і будуть інші ще зараз можливості про це говорити. Це дуже жвава дискусія в Німеччині. Ви можете це читати і в соцмережах, і в медіах. Я очікую Ну, ця дискусія продовжиться, і я впевнена, що всі наші партнери разом приймають рішення про танки.
Чи думаєте ви, що щось зміниться, враховуючи вчорашні події у рішенні партнерів?
Скажімо так, такі удари прямо в столиці, це психологічно в наших країнах безперечно впливає, тому що це дасть просто інші враження у нас. Це жахливо сказати, досить цинічно, тому що дійсно українці вже так довго живуть з цими ударами. Можливо, що дійсно наші політики просто зараз ще більше про це думають. Я сподіваюся.
Ми зараз не можемо виключати нічого і часто говорять і про застосування ядерної зброї навіть. Якщо Путін застосує ядерну зброю, як відреагує Німеччина?
Ми ці рішення дійсно приймаємо разом з нашими партнерами в НАТО. У нас є цей альянс, і я впевнена, що вони вже в дискусіях про цю тему.
Ангела Меркель не раз говорила, що не варто ігнорувати погрози Путіна, в тому числі і ядерні погрози. Чи поділяєте ви таку думку?
Ну, ми 24 лютого точно бачили, що краще вірити в те, що він пише або каже. Тобто ми не виключаємо нічого.
Але чи означає це, що Україна тоді має скласти зброю?
Ні. Україна бореться кожен день за свою свободу, за факт, що Україна існує як держава, і теж за наші цінності. І ми намагаємося дійсно кожен день підтримувати Україну в цій боротьбі.
Чи є сенс сідати за стіл переговорів із Путіним?
Мені здається, що зараз точно не час. Україна повинна вивести всі війська від України, і потім це буде рішення українського уряду, українського лідерства, що робити.
Останнє запитання про нового посла України в Німеччині Олексій Макеєв. Він замінить доволі таки неординарного за своїм стилем дипломатії Андрія Мельника. Як ви думаєте, чи зміниться щось у дипломатичних відносинах України і Німеччини, чи, можливо, посилиться підтримка Німеччини?
Ми підтримуємо Україну, тому що Україна стала жертвою нападу Росії вже 8 років тому, і Німеччина вже всі ці роки підтримувала Україну. І більше ще з 24 лютого. Це не залежить від послів. Я знаю і Андрія Мельника, і Олексія Макеєва дуже добре. Ми це старі знайомі. Я впевнена, що Олексія буде приймати, як і всіх українських послів, добре в Німеччині. І я з ним дуже добре вже зараз співпрацюю.
Дякую вам за це інтерв'ю.
Дякую.